Мої вітання. Слава Україні! Сьогодні у нас 3 червня, понеділок. Традиційно з понеділка по п'ятницю інформаційний день на моєму каналі починається з програми «Зарубіжжя». З програми про події і новини у світі, які стосуються України, і як про це повідомляли авторитетні впливові світові засоби масової інформації. Подивіться програму, я сподіваюся, вам буде до вподоби, ви не забудете поставити вподобайки, прокоментуєте, поділитесь цим відео. І хто ще не підписався, підпишитесь на мій YouTube канал. Сьогодні, будемо говорити загалом про цей візит чи вояж Володимира Зеленського в Азію. Так, він несподівано, як пишуть світові ЗМІ, відвідав Сінгапур, потім він полетів на Філіппіни. Там він під час цих візитів звинуватив Китай у тому, що він перешкоджає проведенню мирного саміту, який називають, а насправді це конференція високого рівня щодо миру в Україні, яка відбудеться в Швейцарії 15-16 червня. І Зеленський звинуватив в Сінгапурі на прес-конференції Китай, що він тиснеть на представників і лідерів інших країн, щоб вони не брали участі у цій зустрічі, в цій конференції у Швейцарії. Отже, давайте подивимося, як про це і про інші новини повідомляли і повідомляють впливові світові ЗМІ. Associated Press. Зеленський на Філіппінах для просування мирного саміту, який, за його словами, намагаються підірвати Китай і Росія. Президент України Володимир Зеленський був на Філіппінах у понеділок у рідкісній азійській поїздці, щоб закликати регіональних лідерів взяти участь у організованому Швейцарією глобальному мирному саміті щодо війни в Україні. І він звинувачує Росію і Китай, що намагаються зірвати, так, от, цей саміт. Адміністрація Маркоса не коментувала це питання. Зеленський планував, але не зміг зустрітися з Маркосом на полях щорічного оборонного збору в Сінгапурі і вирішив полетіти в Манілу, щоб особисто запросити Маркоса на саміт у Швейцарію. Отак от. The Washington Post. Зеленський приїжджає в Азію і лає Китай. Так опублікувала Washington Post сьогодні от такий матеріал. Президент України намагається залучити лідерів в Азії до більшого проекту дипломатії. Зеленський був серед десятків лідерів високого рівня, які з'явились на минулих вихідних на діалог Шангрі-Ла, головному щорічному форуму безпеки, який збирає вищих посадових осіб оборони континенту. Але в той час, як звернення Зеленського до західних урядів часто ґрунтувалися на запитах про зброю та боєприпаси, щоб відбити російських загарбників, він хотів залучити своїх азіатських співрозмовників до більшого дипломатичного проекту, пише The Washington Post. Росія та Китай заявили, що не братимуть участь у заході, який має на меті розробку запропонованих Києвом формули миру з 10 пунктів, згідно з якою Україна повертає свою втрачену територію, а також деякі великі країни глобального півдня мають там бути долучені. Ну, я би так сказав, що насправді мова не йде про 10 пунктів, бо вже Володимир Зеленський заявив, мова йде про три: ядерна безпека, продовольча безпека, гуманітарні питання. Ці основні питання будуть обговорюватися так, на цій конференції, яку називають самітом. The New York Times. У Сінгапурі Китай попереджає США, а Зеленський шукає підтримки. Вчора вийшов такий матеріал у New York Times. Щорічний діалог Шангріла став сценою для конкуруючих вимог до глобальної влади США, включаючи Україну та напруженість навколо Китаю. Ну, також тут пише The New York Times, що Володимир Зеленський домагався більшої підтримки своєї країни, яка перебуває в бойових діях. Цього року міністр оборони Сполучених Штатів Ллойд Остін і міністр оборони Китаю адмірал Дун Цзюнь провели переговори, чого не завжди робили на таких зустрічах найвищі чиновники оборони обох країн, пише The New York Times. Reuters. На діалозі Шангріла союзники України і Зеленський наполягають на більшій оборонній допомозі. Союзники України активізують надання військової допомоги, оскільки країна протистоїть нападкам Росії, заявили офіційні особи на глобальному оборонному форумі Шангріла Діалог у Сінгапурі, де несподіваним відвідувачем був президент України Володимир Зеленський. Несподіваним відвідувачем був Зеленський, пише Reuters. The Guardian. Дональд Трамп ризикує стати президентом невдахою, якщо він переможе на виборах у листопаді та нав'яже погану мирну угоду Україні, сказав Зеленський Guardian, наголосивши, що це означатиме кінець США як глобального гравця. Ну, насправді цікаве в лапках звинувачення, і навіщо це робити, ну, мені насправді важко пояснити. Але я думаю, що ми про це поговоримо на цьому тижні, можливо, навіть у середу, у програмі «Середа не біда», про всі ці заяви, які зробив Володимир Зеленський під час візитів і в Сінгапур, і на Філіппіни. Президент України Володимир Зеленський закликав світових лідерів прибути на мирну конференцію у Швейцарії цього місяця і звинуватив Китай у тому, що він не рекомендує відвідати зустріч, пише The Guardian.
Після Сінгапурської конференції Зеленський вирушив до Маніли, де зустрівся з президентом Філіппін Фердинандом Маркосом Молодшим і подякував йому за підтримку та чітку позицію щодо вторгнення Росії на територію України, продовжує The Guardian. The Telegraph. Зеленський написав достатньо таку, ну, на мою думку, цікаву, але знову ж не зовсім для нас позитивну статтю, матеріал, так, The Telegraph. Заголовок: «Зеленський критикує Байдена за недостатню роботу». Президент України дякує США за дозвіл завдати удару американськими боєприпасами по території Росії, але каже, що це зайшло недостатньо далеко. Володимир Зеленський розкритикував Джо Байдена, президента США, за те, що він не зробив достатньо, щоб дозволити американській зброї використовувати по ударам по Росії, оскільки Україна стоїть перед загрозою нового вторгнення. Ну, що тут можна сказати? Тут мова йде про використання цих ракет далекобійних ATACMS. Я, ну, знову ж вкотре хочу зауважити, що, на мою думку, робити такі публічні заяви стосовно наших партнерів, лідерів країн наших партнерів, ну, на мою думку, це є хибна політика, хибна позиція Володимира Зеленського і його команди. Le Monde, французька газета Le Monde. Еммануель Макрон розповість про ситуацію в Україні в новинах на ТФ1 і Франс 2 у четвер, 6 червня. Він виступить з промовою про європейські вибори та про ситуацію в Україні та Газі в новинах на ТФ1 та Франс 2 у прямому ефірі з Кана, це з Кальвадоса. Та? У четвер, 6 червня, повідомили в неділю канали. Ну, насправді буде цікаво послухати, що скаже Еммануель Макрон. Він завжди, коли говорить про Україну, він достатньо такі для нас робить, ну, цікаві заяви, які просувають допомогу Україні і відкривають там нові варіанти цієї допомоги. Так що подивимося і послухаємо, що скаже президент Франції Макрон 6 червня у четвер. Газета французька «Ліберасьйон». Вражена війною в Україні Європа знову вчиться захищатися. Російське вторгнення підштовхнуло Європейський Союз до революції Коперника, як вони написали в лапках, та відмови від політики скорочення військових бюджетів. Через 80 років після висадки союзників у Нормандії 6 червня 1944 року, що ознаменувало початок звільнення старого континенту від нацистського варварства, та через 33 роки після розпаду радянської тоталітарної імперії, 26 грудня 1991 року Європа знову стикається з екзистенційною загрозою, яку представляє Росія Володимира Путіна, пише Ля Ліберасьйон. Ну, дійсно, там якраз от 6 цього червня, звідки буде включення з Нормандії, з Кана, президента Макрона стосовно ситуації в Україні, про що він буде говорити, про це ми говорили, що написала газета «Ле Монд». Ну от, а Ліберасьон пише про те, що Європа зараз переосмислює і бачить, що вона є, ну, занадто слабкою. Війна в Україні виявила її неймовірну військову слабкість, показавши свою неспроможність масово допомогти одному зі своїх сусідів, на якого напали залишки ностальгічної імперії. Вона виявила занепад її армії, що робить її неспроможною забезпечити власну оборону без сторонньої допомоги, ну, мається на увазі Сполучених Штатів Америки. Одним словом, Європа зрозуміла, що вона стала великою пацифістською і комерційною Швейцарією, яка переконала себе, що десь війна десь там, пише Ліберасьйон. Ну, також французький «L'Експрес» написав матеріал про дружбу, як вони тут написали, броманс між Кім Чен Іном і Путіним. Війна в Україні, Путін і Кім Чен Ин, зворотній бік бромансу. В обмін на поставку снарядів до Москви Пхеньян отримує дипломатичну та економічну підтримку, а також, ймовірно, технологічну. Ну і пише «Експрес», що нещастя однієї людини робить щастя інших. Завдяки війни в Україні Кім Чен Ин розширив коло своїх друзів-диктаторів. Найближчими тижнями він готується з фанфарами зустрічати Володимира Путіна, пише «Експрес». Ну і, зокрема, також там відзначається, що дуже ізольований зараз і дуже став залежним від підтримки Китаю, свого найбільшого торгового партнера. Мова йде про КНДР. Süddeutsche Zeitung. Президент України Зеленський скаржиться, що Пекін працює проти запланованого в Швейцарії мирного саміту, пише Süddeutsche Zeitung. Також про те, що генеральний секретар НАТО Столтенберг заявив, що, ну, країни НАТО мали би гарантувати військову допомогу Україні на суму 40 мільярдів євро щорічно. Про це він сказав в п'ятницю, там завершила зустріч міністрів закордонних справ країн-член НАТО. Ну, ми сподіваємося, що колись, а скоріше, щоб це було скоріше для нас, це було би краще, таке рішення було прийнято і щорічно країни НАТО виділяли військову допомогу Україні на 40 мільярдів євро. Ну, мета полягає в тому, щоб показати президенту Росії Володимиру Путіну, що він не виграє свою агресивну війну проти України, пояснив Столтенберг оцю свою заяву. Також Süddeutsche Zeitung написала, на мою думку, цікаву інформацію, що керівник комітету з питань оборони Бундестагу Марія Агнес Штрак Цімерман закликала активізувати 900 тисяч резервістів, так, в Німеччині.
Росія тільки виробляє зброю, друкують шкільні підручники, в яких Німеччина зображується як агресор. Дітей початкової школи навчають користуватися зброєю. Все це лякає, сказала Штрак Цімерман. І вона закликала активізувати приблизно 900 тисяч резервістів, які в Німеччині. І, зокрема, що їх потрібно було спочатку зареєструвати, і якщо Бундесвер десятиліттями не реєстрував солдатів, які залишили військову службу, якби ми змогли отримати хоча б половину з них з відповідним досвідом як резервістів, це була б неймовірно багато, сказала Штрак Цімерман. Ну, бачите, вже в Німеччині розуміють, що йде загроза від Росії і треба бути готовими. І таким чином, я сподіваюся, вони будуть більше і більше допомагати Україні. Ну і Süddeutsche Zeitung написала про завершення найбільших військових навчань з завершення холодної війни. Це приблизно 4 місяці, і цієї п'ятниці, що була, НАТО завершило свої найбільші військові навчання з часів холодної війни. Ну, у навчаннях Steadfast Defender взяли участь близько 90 тисяч солдатів, також понад 50 бойових кораблів і 1100 бойових машин. Також було понад 80 літаків, на яких виконано сотні польотів, повідомляє Süddeutsche Zeitung. І що ці навчання були зосереджені на розгортанні національних і багатонаціональних сухопутних сил на Східному фронті НАТО від Полярного кола до Румунських Карпат. Франкфуртер Альгемайне. Важке сватання для України, вийшов такий матеріал вчора, 2 червня. Країни Азії не хочуть образити Пекін. Ставлення Китаю відіграє важливу роль його позиції щодо війни проти України. Росія не є лідером так званого глобального півдня, пише Франкфуртер Альгемайне, яким її люблять зображати Володимир Путін і його пропагандисти. Але вона також не така ізольована, як хотілося б Україні та її союзникам. Найбільш очевидним фактором є бажання Китаю використовувати дії Росії як важіль у своїй боротьбі проти західної гегемонії, тому звинувачення Зеленського на адресу Пекіна в тому, що він зриває мирний саміт у Швейцарії, є більш ніж правдоподібними, пише Франкфуртер Альгемайне. Позиціонування Китаю, в свою чергу, важливе для країн Азії, які повинні якось справлятися з прагненням Китаю до гегемонії. Вони зацікавлені в уникненні ескалації багатьох тліючих конфліктів через претензії Китаю. З їхньої точки зору немає сенсу ображати Пекін у питаннях, які не важливі для їхньої власної безпеки та процвітання, пише Франкфуртер Альгемайне. Іспанська Ель Паїс також написала про візит Зеленського. Зеленський звинувачує Китай у зриві мирного саміту у Швейцарії. Ну, про це, що він заявив це у Сінгапурі. Іспанська Ель Мундо. Китай заперечує тиск на інші країни, щоб вони не брали участь у мирній конференції. Використання політики сили не є стилем китайської дипломатії. Позиція Китаю відкрита і прозора, і ми ні за яких обставин не тиснемо на інші країни, заявила речниця МЗС Китаю Мао Нін.
Італійська Ля Стампа. Зеленський переносить війну на Східний фронт. У Сінгапурі шукають антимосковських альянсів. Президент України на діалозі Шангріла зустрівся з Ллойдом Остіном. Потім він буде на зустрічі G7 в Апулії. Це Італія, ну там невідомо, чи фізично, чи це буде через відео. Про це повідомляє італійська Ля Стампа. І італійська Ля Републіка. Цікава інформація ЗМІ. Сі і Путін обговорили присутність Китаю на мирній конференції в Швейцарії. Що там обговорювали три головних питання, коли був Путін з візитом у травні у Китаї. Там одне з питань це якраз було обговорення про участь Китаю у конференції мирній у Швейцарії. Ну і також Ля Републіка пише про те, що Японія зберігатиме свою прихильність підтримувати Україну в її опорі російському вторгненню, заявив міністр оборони Японії Мінору Кіхара на прес-конференції після повернення до Токіо після зустрічі з міністром оборони України Умеровим у Сінгапурі. Ми зробимо свій внесок у підтримку Києва з твердою рішучістю, співпрацюючи з міжнародним співтовариством. Вторгнення Росії відображає поточну слабкість міжнародного порядку, і те, що сталося з Україною, також може повторитися в інших контекстах, включаючи Східну Азію, сказав міністр оборони Японії. Ну, я сподіваюся, що підтримка буде тільки збільшуватись, бо вона наближає перемогу України. Все буде Україна!